Ну, це насправді є проблема для всіх. Зараз воно пішло писатися. Все пішло. Значить, перша річ. Якщо зайти на ці мої пузинівські читання, то можна передивитися, що там є. Давайте ми передивимося, що там є. Зараз, секундочку, там якісь є списки відтворення. І от є там, по-моєму, LaTeX просто-напросто. Давайте натиснемо. Дивіться. Я, це насправді мій аспірант Тарас Микрицький. Це для ваших попередників. Зараз я його включу. Акуратно. О, Господи, що тут? Зараз, секундочку. Ви чуєте? Чи ні?
Так.
Значить, дивіться, яка ситуація. Тобто тут Тарас Микрицький тих п'ять чи шість хвилин розповідає, як інсталювати просто звичайну інструкцію. Ну, він завантажує десятку, краще завантажуйте дев'ятку. Бачите, воно там завантажується знизу, він показує це все так. За... І потім він показує, як треба, як воно інсталюється. Більше нічого. Якщо, по-моєму, під музику це все робить. Негідник. Ну, зараз завантажується його Basic MiKTeX, там якась версія. Вся пішла інсталяція.
Це процедура інсталяції така ж сама, як процедура будь-яких ігор. Він же хоче апгрейдитись, бачите. Ну, то каже, Тарас каже, ні, ні, не хочу. Читайте, що там написано, щоб не натиснути на якісь дурниці. Так, щоб всі файли, це суттєво. Якщо ви поставите галочку, то всі техівські файли будуть відкриватися в WinEdt. І це якийсь зразок, так, так sample. Просто для тестування. Вставляє. І тепер транслює. Бачите, ну він, у нього тут якась певна є специфіка. Хоче. Вставляє, де зберегти, під яким іменем. Ну і транслюється. Бачите, він хоче апгрейдити таке.
Тут є якраз мова йде ще про замовчування. Він сам буде шукати, де це потрібно, віддасть запити. От таке, е, таке буде відкриватися кожен раз, поки потребує нових пакетів. Це то є viewer, яким, е, яким дивитися. Теківський. Тобто переглядалка. Тобто ви можете робити так само, тобто у вас це якраз, ви бачите, TeXwork відкриває P D F файли, більше нічого. Це суто техівська штучка. Я не користуюся TeXwork, мені ним не зручно, я користуюся Суматрою. Все, закінчилось. Це щось складно є? Значить, далі, дивіться, можна користуватися так само Суматра. Є такий острів, бачите, Суматра P D F. Він є абсолютно є вільний. Він так і називається P D F Viewer Sumatra. Бачите, Sumatra P D F Free P D F Reader. Відповідно, ви заходите чи на цю сторінку, чи на яку там я зараз гляну. Тут Sumatra Read Below Page, Sumatra. Ось є Sumatra три чотири шість на софті. Насправді, тут написано різними мовами. Це писали, як бачите, поляки, вони навіть тут причепили наш прапорець, але вони написали російською мовою, бо вони багато чого, ну, мало хто з них володіє. А що ви можете тут скачати цю Суматру? Ну, зараз нема зв'язку з сайтом якихось причин. Якщо його там нема, давайте подивимося, що тут ще. Господи, тут купа тої реклами. Ось є тут. Добре. Ну, давайте от, що мені потрібно. Ну, ось ця скачає з офіційного сайту. Ось пішла ця Суматра три чотири шість. Чим вона є дуже хороша, зразу кажу.
Дивіться, гляньте. P D F, читати електронні книжки. Є так само формат F B два, це мобільні книжки X P S, D J V U, C H M, C B S, C B R. Тобто там дофіга ця, цей ресурс дозволяє. Він і безкоштовний поки що. Значить, що воно ще дозволяє, крім того, що... Стоп, не, непонятно, що якісь ще якісь системи, якісь реклама йде. Насправді це, якщо випадково у вас є е, глюки в тому розумінні, що вони там, розумієте, інші показують, що вони там хочуть якісь гроші, ще щось, ще щось. Дивіться просто на інші сайти. Це беріть старішу версію, вона так само працює. У мене, наприклад, стоїть, зараз я гляну, яка в мене Суматра стоїть. Зараз ми побачимо. Ну, це Суматра P D F. Давайте подивимося, яка версія в мене стоїть. Це є Суматра P D F. Глянемо. Файл, вигляд, збільшення, налаштування, допомога, відкрити сайт, перевірити про програму. От в мене стоїть Суматра версія три три три. Вона є безкоштовною, деколи вона апгрейтиться навіть, якщо вона за, е, потребує цього, мені повідомляє. Що я нею можу робити? Гляньте, будь ласка, на таку річ, що я можу багато чого нею відкривати. Наприклад, бачите, тут є можливість користуватися мовами, є налаштування, є певні опції, де ви можете використати все, що завгодно, які файли відкривати, ще щось, ще щось, ще щось. Значить, ви можете одночасно тут тримати відкритими дуже багато файлів, і вона пожирає мало ресурсу. Тобто, як для комп'ютера це є дуже класно, коли у вас мало пам'яті. Крім того, я, наприклад, я брехати не буду, зараз я попробую зайти на якийсь сайт, на, на будь-що і щось відкрити. Зараз, секундочку, чи в мене є. Ось є, наприклад, дивіться, бачите, це файл е, P N G. Відкриває так само точкові малюнки. Це будинок вчених, який напроти вікон деканату якраз є. Львів, казино, так? Казино Народове. До речі, яке, яке вже орендує наш університет для конференцій інших закладів. Вже з понеділка університет почав орендувати це казино за одну гривню в місяць.
Вже там відбувся ректорат, декан вже у нас був. Тут проблем нема ніяких. Тобто, якщо вам не подобається е, ця річ, яка називається е, Суматра, ви користуєтеся чимось іншим. Я просто пропоную те, чим я користуюся. Якщо ви бачите, що ця версія так само вам не підходить, то які проблеми? Просто набираєте Суматра, там нижча версія, наприклад. Ну, давайте глянемо третя, так? Ось є три, чотири, шість якось там, ви витягуєте. Чи Суматра, бачите? Якщо вам ті не подобається, тут є відповідно якісь нижчі версії. Їх треба просто подивитися. Бачите, розробець, видавець, це Кшиштоф Ковальчик. Тут якийсь є веб-сайт, з якого він працює, Sumatra P D F, тут все, що є, download, manual. Я, наприклад, користуюся саме цим файлом, цим сайтом, він мені дуже зручний. Тобто він відкриває всі малюнки, які тільки є можливі, починаючи від P D F, закінчуючи тим D G V U форматом, ще щось, ще щось, ще щось. Прошу, які є питання? Дівчатка. Оксанка, у вас є якісь питання, сонечко?
Ні, немає, ви досить е, е, зрозуміло пояснили.
Що? Зрозуміло пояснив чи ні?
Так.
Добре, давайте так. Значить, ми вже з Нелею Ковалку говорили, Ковалко, перепрошую, з Діанкою з маленькою говорили, з Оленкою говорили, з Оксанкою ми говорили. Так, у нас хто ще є? Ще є чарівна Андріанка, так? Андріанка, у вас є якісь питання?
Ні, немає.
Значить, хто ще там у нас є? О, є ще Каруся. Є Карінка? Карінка, ау.
Так, я є. Я є.
Я, я чую, що ви є, але ви так далеко, ніби ви десь е, е, в підводному човні.
Я не знаю, тільки вас так на парі мене погано чути.
Прошу?
Тільки вас так на парі мене погано чути.
Ну, може, це хтось хоче, щоб я вас погано чув. Я тут не винен. Так, хто ще в нас тут є? Ще є Софійка. Софійка, у вас є якісь проблеми з тим?
Він у мене теж не відкривався, але думаю, якщо я його, так як ви кажете, видалю і закачаю знов, то може він включиться.
Ну, дивіться, перша річ, ви видаляєте і WinEdit, і тег. Ну, тому що тут є принцип дуже простий. Тег – це є тіло, так?
Значить, якщо ви викинули TeX і інсталювали TeX, і, і після того не інсталювали WinEdit, ну це так само, як одяг лежить в шафі, а ви ходите голяком. Тобто WinEdit – це є редактор. І він працює з тою програмою, він автоматично приєднується до тої програми, але після інсталяції тої програми, розумієте? Тобто, якщо ви деінсталювали, тобто видали WinEdit, він погано працював. Але TeX є, так? Якщо ви там нічого з техом не натворили під час виділення WinEdit, бо він так само міг потягнути деякі пакети теху з собою. Значить, бо він там просто причеплюється до нього. Ну, так як одяг до людини ви надягаєте, так само цей WinEdit. Значить, якщо це так, то тоді е, е, ви, якщо є тех нормально, то ви деінсталюєте WinEdit і, і, і ставите його заново. Друга річ, якщо ви бачите, що нічого не проходить, ви інсталюєте, ви викидаєте обидві, так, програми, в незалежності від якого порядку, але деінсталюєте повністю. Краще, звичайно, напевно, що WinEdit. Тобто перед тим, як митися, треба одяг зняти, як казала моя бабця. WinEdit, деінсталюєте MiKTeX, інсталюєте MiKTeX, так як там було на тому відео, що я вам показував, так? А після того інсталюєте WinEdit. Краще робіть дев'ятка. Бо що там буде з одинадцятою версією чи з десятою, то важко сказати. Як, щоб дев'ятка у вас працювала більш-менш, то я вам потім підкажу. Які є питання до мене? Прошу. Дівчатка, ау. Щось ви сьогодні дуже мовчазні, ніби з самого ранку не цілувалися. Що сталося? Ну, я розумію, наприклад, Каріна ходить аж на дві роботи, я так чув, не знаю, чи це правда, то вона дуже втомлена. А у вас що, які проблеми? Давайте я це виключу.